Якщо ти хочеш влучно стріляти, то я тобі тут не допоможу. Але можу порекомендувати використовувати штатив для зброї. Взагалі, подібне рішення підійде більш для снайперських гвинтівок. Та й штатив – це більш про статичні позиції, на відміну від тих же самих сошок. Але поговоримо ми сьогодні про штатив, точніше про його частину, і це шарова головка, яка виступає як посередник між штативом і зброєю. Дана шарова головка від бренду Sunwayfoto, яка в свою чергу займається виготовленням подібних шарових головок, штативів та інших подібних речей. Модель головки FB-52 виготовляється у чорному кольорі. До того ж, в комплекті також йде перехідник DP60. Необхідний він для встановлення додаткових засобів, а також встановити можна навіть фотоапарат. Встановлюється головка на різьбу 3х8, але також ви можете використовувати перехідник, який встановлюється на різьбу 1х4. Знизу ви бачите шкалу градусів. Необхідна вона для того, щоб повертати всю систему, залишаючи при тому штатив непорушним. Для того, щоб її відрегулювати, необхідно потягнути даний гвинт. Після цього затягуєте його. Шарову головку теж можна регулювати під різний кут. Для цього необхідно просто відрегулювати даний важіль. Даний виріз дозволить шарову головку опускати чи підіймати на 90 градусів. На верхній частині головки присутній бульбашковий рівень, а також затискач, який фіксує перехідник той, що йде в комплекті. Якщо ж ви плануєте одразу придбати цю головку і встановити на неї зброю, то, на жаль, у вас не вийде, оскільки перехідник, що йде в комплекті, встановлюється на тримач моделі SM86. Якщо ви плануєте використовувати зброю без подібного тримача, то раджу вам звернути увагу на перехідник NP60N, за допомогою якого ви можете встановити головку на різ-планку. А питання, чи придбати вам цю шарову головку чи ні, я залишу відкритим. Якщо ж ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісні речі. Раджу вам звернути увагу, при купівлі даної шарової головки ви в подарунок отримуєте даний мішечок.